Всім доброго дня. Ще один отакий проект. Автомобіль робився для евакуації поранених. Не знаю, наскільки воно буде тут все так практично. Отак воно у нас працює, складується, фіксується. Але власник цього автомобіля захотів зробити саме так. Він його купив за власні кошти і хоче передати на ЗСУ. Отак ми його зробили, зробили багажничок, пофарбували, ходовку передивилися, все зробили. Також власник купив новеньку гуму, щоб авто краще їхало по бездоріжжю. Ну і в принципі все. Якось так. Слава Україні!